Система управління містом була зруйнована, заявив Андрій Фісак. Наразі він призначив перевірки комунальних підприємств, міське паркове господарство, МЖТІ, ритуальна служба, видавничий центр. Ним також підписаний лист на ім'я керівника Дніпропетровської обласної фінінспекції на проведення капітальної перевірки всього міста.
Мы хотим, чтобы нам дали аудиторское заключение и заключение того, что делалось в городе за период с 2010 по 2014 год. А в ближайшее время начинает работу областная финансовая инспекция в исполкоме. Затем она будет заниматься проверкой распорядников коштів, это УЖКХ, это освіта, это культура. И на четвертый период этого года будут проверяться основные коммунальные предприятия, которые есть у нас.
Андрій Фісак також зазначив, що віднині влада буде відкритою та пообіцяв проводити регулярні зустрічі з журналістами та громадськістю, на яких вони можуть задати питання, що їх цікавлять. Відтак планують боротись з плітками. Виконуючий обов'язки міського голови відповів на питання журналістів. Одне з них стосувалось криворізької фірми «Домком», яка нібито заходить на ринок послуг Нікополя замість «Комфорту» та «Комунальника».
Зайдет ли она, выиграет ли она, это уже второй вопрос. То есть все зависит от того, сколько будет участников, кто реально подаст документы, какие у компаний есть реально основные средства, опыт работы. То есть все зависит от этого. То есть никому предпочтений нету.
Одно из условий предложения к договору, при подписании договора между управлением жилищно-коммунального хозяйства и той компанией, которая выиграет конкурс, должны представить договора с наемными рабочими, которые официально зарегистрированы, которые получают заработную плату, которые будут официально отчисления идти во все фонды, в первую очередь пенсионные, соцстрахование, все остальные. И только тогда компания будет подписан договор с УЖКХ. То есть мы будем считать, что она откуда-то пришла, но она имеет здесь филиал, она будет считаться Никопольская.
На прес-конференції також було зазначено, що з 5 червня місто ніхто не обслуговував. Комунальники «Комфорт» пішли з ринку послуг, а нова компанія не зайшла. Місто ніхто не прибирав, не косилась трава, не обслуговувались будинки. Зараз проводиться робота з доведення санітарного стану міста до норми. Тимчасово всі роботи з обслуговування будинків проводить МЖТІ. Наразі також виникла проблема з електроенергією. Світло в під'їздах комунальних будинків та освітлення фонтанів стало під загрозу через борг в 300 тисяч гривень.
Договор на поставку был у коммунального предприятия, а деньги с людей брал «Комфорт» и коммунальщик. В результате они не оплатили электроэнергию на коммунальное предприятие МЖТИ. В результате образовалась задолженность, и уже НГРЭС дал нам
Предупреждение.
Предупреждение о том, что они отключат свет внутри подъездов.
Сегодня.
Зараз борг по електроенергії будуть платити з бюджетних коштів, а на приватні фірми подадуть до суду. Будуть розбиратись із дошкою пошани, впевнені, її вартість завищена в два, а то й в три рази. А поки на цій дошці будуть розміщена вся інформація про роботу міської влади. Також тут розмістять портрети почесних громадян міста Нікополя.